Не виходьте на лід. Рятувальники та ювенальні поліцейські звернулись насамперед до батьків та дітей. Вони нагадують, що дотримання простих, але важливих правил безпеки рятують життя.
Ви впевнені, що ваша дитина зараз не на озері, написав у соцмережах очільник Коломийської громади Богдан Станіславський та нагадав, що ще зовсім нещодавно вся Україна обговорювала випадок на Коломийському Ткацькому озері. Тоді, на щастя, дітей вдалося врятувати з-під криги лише завдяки миттєвій реакції небайдужих людей. Здавалося б, цей випадок мав стати уроком для всіх, проте знову можна побачити дітей, які граються на замерзлих водоймах. А тому просить пояснювати дітям, що крига зараз підступна.
Вкотре закликаємо батьків не відпускати дітей самих на водойми області. Крім того, зараз у нас нестабільна температура, в нас немає жодної в області безпечної водойми, на яку можна виходити і кататися на льоду.
Водночас рятувальники звертаються до батьків, щоб контролювали дозвілля дітей та постійно нагадували їм про небезпеку виходити на лід. Адже крига може здаватися міцною, але це оманливо.
Рятувальниками практично на всіх водоймах області проводиться профілактична робота. Рятувальники застерігають, закликають, постійно доводять про те, що зараз є небезпека виходу на лід. Закликаємо ні в якому разі не виходити на водойми ні за яких умов.
Ювенальні поліцейські Івано-Франківщини також у соцмережах звернулися до дітей та застерігають, що варто пам'ятати прості, але важливі правила безпеки. Не виходьте на тонку кригу, не грайтеся біля річок, ставків та озер, уникайте місць із темною або потрісканою кригою, завжди попереджайте дорослих, куди йдете гуляти.